Так, відео пішло. Ну що ж, всім, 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 всім при... Ну що ж, всім, всім, всім привіт, мої дорогі друзі. З вами я, Давид, ви на каналі Давид Лобатий. Сьогодні довгождана друга частина. Я слідкую за ігроками в брукхевен Р П. І я вибачаюсь за свій голос, я трошечки захворів. І в мене грип, у мене, звісно ж. Е, Всіх грип є. Е, навіть мої однокласники позахворювали. Ну що ж, робимо наш скін. Ну що ж, друзі, перед початком став таке личко. Далі ми робимо чорний, е, на самому початку купальника надягнемо. А потім зразу міняємо на чорний скін. А якщо поставити ось так, то купальник. А якщо ось так, то чорний скін. Но мені більше ніж подобається вот такий. Так, забираємо волосся. Шапку, бант і що це? І робимо скін меншим. Ну що ж, наш скін для слідкування за ігроками є. Так, і перший, і перший нас в нас дім, це нас буде перший, це нас. Так. Так, тут нікого немає. Пішли в цей дім. Там тільки дівчинка.
Бляха, де той пакет? Ну ладно. Дайте я поміняю на хоч на купальник. Так. Ну що ж. Ладно, нічого. А. Що? Ви це бачили? Друзі, ви це бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Друзі, ви це бачили? Охренеть. Охренеть. Він, походу. Е, охр... Охренеть. Він, походу, стопроцентний одір. Ну ж, охренеть, що він робив? Походу, щось буде.
Ну що ж, з вами був я, Давид. Всім до побачення. Це було коротке відео, всім до побачення.